Проспівали хороший псалом. Христос воскрес, лунає, співає вся природа. Брати і сестри, якщо природа співає, то як більше ми маємо славити нашого Господа Ісуса Христа, щоб воздати Йому честь, хвалу і славу за те, що Він народився, за те, що Він прожив своє життя і помер, і воскрес. Раді чого? Раді нашого спасіння, брати і сестри, слава Богу! Друзі, я також хочу привітати кожного із вас цим прекрасним, цими прекрасними словами, які ми, які ми один одного вітаємо, особливо в ці дні. Друзі, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу, брати і сестри, що дійсно наш Христос, Він воскрес, Його не змогли втримати ось цей великий камень, який був привалений при цьому гробові, його не змогли втримати оця сторожа, яку, яка була поставлена біля оцього каменя, щоби сторожити, щоби сторожити і щоби ніхто не вкрав Ісуса. Но, брати і сестри, ні сторожа, ні камінь не змогли втримати нашого Спасителя, тому що Він воскрес для нас, брати і сестри. Будемо вдячні нашому Богові, будемо мати усі такі щирі і вдячні серця для нашого Бога, тому що Він воскрес, Він воскрес особисто для кожного із нас, брати і сестри. Я також хотів би поділитися деякими думками з Божого Слова для нашого збудування. Хай Бог поможе. І, брати і сестри, просив би вашої молитовної підтримки за нас, молодих, хто буде проповідувати, розказувати вірші, співати. Хай це все буде для нашого збудування і, саме головне, для слави нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, знаєте, якщо ми, перечитуючи Боже Слово, ми можемо знайти вісім моментів або ж вісім людей, які описує Боже Слово, які були воскрес... воскресені, які, які, які померли і воскресли. Біблія описує про вісьмох людей, але чомусь іменно про нашого Спасителя Ісуса Христа дуже багато, якби чотири євангелиста навіть описують про те, що Ісус Христос дійсно воскрес. Я хотів би сьогодні задати для кожного із нас питання, а для чого Він воскрес і що дає для мене особисто Воскресіння Ісуса Христа, або що дало для мене особисто Воскресіння Ісуса Христа. І перше місце, яке я хотів би прочитати для нас, це записано Римлян, четверта глава, двадцять п'ятий вірш. Римлянам чотири, двадцять п'ять. Один вірш.
Що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Брати і сестри, ми бачимо, ось для цього Ісус Христос воскрес. Ісус Христос прийшов на цю землю, як я вже говорив, народився, помер і воскрес, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого, брати і сестри. Це, можна сказати, така одна із основних, основних завдань Ісуса Христа, яку Він, або ж основна місія, яку Ісус Христос звершив тут на землі, щоби наші гріхи взяти на себе і щоби виправдати нас від наших гріхів, брати і сестри. І це є дуже сильна місія Ісуса Христа, яку Він звершив для нас. Ми знаємо в Старому Заповіті, коли приносили усі жертви, усі ягнята, коли, звідки, особливо звідки пішло оце, оце таке свято, Пасха, ми знаємо, що люди приносили по повелінню ангела, вони приносили ось цього, ось цю жертву, ось цього, ось цього ягня, вони приносили в жертву і брали ось цю кров і помазували косяки своїх, своїх дверей. Я просто так щось уявляв ось цю, ось цю історію. Приходить тато приходить в дім свій і говорить, ось цього ягня саме хороше, саме таке гарне, саме, можна сказати, здорове, саме те, яке не має жодної вади, він бере ось це ягня, бере, приносить його в жертву, і, можливо, діти приходять до нього і питають: тато, чому ви це робите, чому ви ріжете оце ягня, чому ви берете ось цю кров? І, напевно, тато просто приходить до своїх дітей і, і їм розказує, що ось це ангел Божий мені дав таке поручення, щоб взяти ось це ягня, щоб взяти ось цю кров і помазати косяки своїх дверей, щоб коли ангел буде ось цей губитель іти, щоб він пройшов мимо, і щоб, і щоб наш старший син, він був живий з нами. Брати і сестри, я так собі уявляв ось цю історію, коли наступила ось ця ніч, коли усі, коли усі євреї, вони помазали свої косяки дверей, і, напевно, в ту ніч дуже було багато плачу. Напевно, в ту ніч дуже було чути ось цей плач в цьому Єгипті, що люди плакали за своїми дітьми. Но жителі або ж євреї, вони були збережені, або ж Бог їх зберіг, а точніше їхніх, їхніх первенців, Він їх зберіг, брати і сестри. А як більше наш Месія Ісус Христос, в той час потрібно було приносити усі жертви, но Ісус Христос прийшов і став ось цією жертвою за нас, брати і сестри, пролив свою святу кров, щоб ми мали, як ми читали, викуплення від наших гріхів і виправдання для нашого виправдання. Брати і сестри, це якби така основна, одна з основних місій Ісуса Христа і одне, що дало для нас Воскресіння Ісуса Христа. Інше місце, якщо ми звернемо увагу, це записано Филип'ян, Филип'ян чотири тринадцять.
Филип'ян чотири тринадцять. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Брати і сестри, Ісус Христос воскрес, і сьогодні ми маємо ось цей хороший такий привілей, що ми можемо все в кому? В нашому Ісусі Христі. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Брати і сестри, аби Христос не воскрес, що б ми могли без Нього, аби Христос не воскрес, що б ми робили без Месії, без Месії, без Ісуса. Один такий ви, ви, вислів говориться, аби не Христос, аби не Бог, то не дай Бог, брати і сестри. І дійсно це є так, аби не, аби не Бог, аби не Месія, аби не Ісус Христос, то не дай Бог, брати і сестри, що було б з нами в нашому житті. А так Ісус воскрес, і ми маємо вічне життя, і ми маємо радість, і ми маємо, каже, я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Друзі, ми можемо все в нашому Ісусі Христі, якщо ми дійсно довіряємо наше життя для нашого Бога, якщо ми посвящаємо дійсно наше життя цілком і повністю для нашого Бога, Він буде нам давати сили для переможного життя, для життя, щоб, що ми зможемо все в нашому Месії Ісусі Христі. І інше місце, це записано перше Коринтян, перше Коринтян, шоста глава, чотирнадцятий вірш. Бог же й Госп... Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Брати і сестри, ще одна думка, що дало для нас воскресіння. Воно нам дало майбутнє, воно нам дало надію на вічне життя, воно нам дало надію, що ми, навіть якщо помремо, написано, і, і, і Бог воскресить і нас своєю силою. Брати і сестри, це великий привілей для нас, це велика така хороша, хороша надія для нашого життя. Навіть якщо ми помремо тут на землі, наш Спаситель воскресить нас для вічного життя. Звісно, якщо ми будемо своє життя вести в чистоті і в святості, і будемо провадити його так, як пише для нас Біблія, Святе Письмо. Брати і сестри, ось деякі такі думки, що дало для нас Воскресіння Христа. І ми можемо побачити, що дуже багато дало для нас Воскресіння Ісуса Христа. Ну я хотів ще провести таку паралель іншу сторону, а що ми сьогодні даємо для нашого Месії, для нашого воскресшого Ісуса Христа, тому що Він нам дав дуже багато всього, і ми маємо бути за це йому вдячні, брати і сестри. Ну що сьогодні, я хотів би, щоб ми так замислилися над своїм життям, що сьогодні я особисто віддаю для Месії, для того, хто воскрес для мене, для того, хто дав мені так багато, брати і сестри. І хотів би нагадати одне місце, це, це, це є записано одна історія, яка сталася за шість днів до, до, до того, коли Ісус Христос помер. Це записано Івана, Івана дванадцята глава, з першого вірша, буду, буду швидко читати. Ісус, Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І, і для нього вечерю там справили. А Марта прислуговувала, був же й Лазар, був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його, уч... з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира оцього за триста динаріїв не продано, та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону похо... похов... це вона на день похорону заховала мені, бо, бо, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Інш, і інше місце, подібне до цього, це записано Марка, чотирнадцята глава, з третього вірша. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона, на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку, маючи щирого, на, щирого нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали: нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за три сотні динаріїв, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав: залишіть її, чого прикрість її робите? Вона добрий вчинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. І останнє місце, це записано також Івана, дев'ятнадцята глава, з тридцять восьмого вірша. Потім Йосип з Ариматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат, тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс, із алоєм помішану, щось літрів із сто. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв, на тім місці, де був він розп'ятий, знаходився сад, а в саду повний гріб, новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейської, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. До цього місця, брати і сестри, якщо ми були уважні, ці три місця були дуже подібні один до одного, які описували про щось дорогоцінне, про миро, про оцю алябастрову пляшечку, яка була наповнена оцього дорогоцінного алябастрового мира. Воно було дуже дорогоцінно, і ми читали, що воно стоїло тридцять дина-, триста динарів, за яких потрібно було працювати триста днів. Брати і сестри, уявляєте, я так думав на цю історію і зауважив для себе таку думку, а що сьогодні дійсно я віддаю для воскреслого Ісуса Христа. Брати і сестри, усі жінки, вони прийшли до Ісуса, або ж точніше Ісус прийшов в той дім, і вони зробили таку, можна сказати, благу частину. Вони приступили до Ісуса і взяли усе дорогоцінне і вилили одна на ноги Ісуса Христа, друга на голову Ісуса Христа. І цих два мужа вже після, після, після того, коли Ісус воскре-, коли Ісус Христос помер, вони принесли, тут написано було сто літрів ось цього дорогоцінного. Брати і сестри, і я так думав для себе, задавав питання: Діма, а що я сьогодні віддаю для Бога? Чи можу я сьогодні посвятити свій час цілком і повністю для Бога? Чи можу я сьогодні десь зробити якусь працю для Бога? А можливо, я сьогодні щось роблю, і воно не є замітне для всіх, і воно не є, можливо, в похвалі іншими людьми, брати і сестри. Но пам'ятаємо, що Бог це бачить, і Він бачить, і Він бачив щире серце ось цих жінок, які, написано, взяли ось цю дорогоцінність. Вони, можливо, думали для себе, ну що подарити для Месії, що подарити для Ісуса, ну що я можу подарити, можливо, якусь одежу, можливо, якесь взуття, можливо, ще щось, можливо, вони задавали таке питання, ну що мені дати для Месії, брати і сестри. Но сьогодні Ісус хоче від нас наше щире серце. Сьогодні Ісус дійсно хоче від нас не щось, можливо, великого, не щось, можливо, такого показного, щоб ми десь показували, що ми, о, як ми багато робимо для Ісуса. Можливо, Він сьогодні не хоче, щоб ми сьогодні, можливо, як це, як це робили книжники і фарисеї, щось робили на показ, щось робили, щоб було видно перед, перед людьми, но Він хоче бачити дійсно по-особливому наше щире серце. Пам'ятаєте ось цю жінку, яку, яка кинула в ту скарбничку ось цих дві лепти, які не мали на той час дуже, ну вони зовсім не мали ніякої великої ціни. Но Ісус Христос підмітив це і сказав, що вона вкинула саме більше, тому що вона вкинула від щирого серця, брати і сестри. Я хотів би сьогодні нас закликати до того, щоб ми сьогодні робили для Ісуса, для Його тіла. Ми знаємо, що тіло Ісуса Христа – це Його церква, брати і сестри, це ми з вами, ми знаходимося, ми є тілом Ісуса Христа, ми знаходимося Отими членами Ісуса Христа, і ми маємо дійсно будувати ось це тіло, як було прочитано, що коли вона розлила або ж намастила ноги Ісуса Христа, ось цей аромат, він розійшовся по всій отій, по всій отій горниці чи комнаті, і ті люди, які були всередині там, вони теж відчули це, що подався ось цей хороший аромат від тіла Ісуса Христа, від оцих пахощів, брати і сестри, мій заклик сьогодні, щоб ми, як тіло Ісуса Христа, як члени Ісуса Христа, щоб ми собою, своїми ділами, своїми поступками і здавали хороший запах, Ісус, хороший, якби інше місце говорить, щоб ми були як ось ця запашність Ісуса Христа, щоб ми своїми ділами доказували і якби і здавали ось цей хороший запах для наслідувачів, щоб люди бачили в нас або навіть відчували, або дивилися на наше життя, і їм хотілося бути такими, як ми, їм, їм хотілося йти в той дім, там, де читається Боже Слово, їм би б хотілося йти там, де ось це є миро розлите, миро Ісуса Христа, миро Боже, щоб ми дійсно свої плоди, свої таланти застосовували сьогодні, коли Ісус Христос є ще з нами, брати і сестри, коли ще Слово є Боже з нами, щоб ми сьогодні не відкладали на завтра, тому що Слово Боже може бути забране, і ми можемо не бути, і ми не зможемо, може, мати ось таку хорошу нагоду, як ми читали ось цих два чоловіка, які, можливо, десь втратили свій час, можливо, десь втратили ось цю нагоду, коли був Ісус Христос з ними, можливо, їм би б тоді хотілося, можливо, вони навіть задавали собі запитання, Ісус Христос ще но шість днів назад був з нами, чому ми тоді не зробили щось для Нього? Но пройшов якийсь час, друзі, і вони принесли аж сто літрів. Но, на жаль, вони принесли вже на мертве тіло Ісуса Христа, брати і сестри. Хай Бог дійсно нам поможе сьогодні попильнувати про це, коли ще є Бог з нами, коли є Ісус Христос з нами, коли є Слово Боже з нами. Сьогодні складати разом ось це тіло Ісуса Христа, щоб воно не було в поруганні, щоб воно не було поломлене, щоб воно дійсно і здавало, як я вже казав, хороший аромат, брати і сестри, щоб це ми робили із чистого серця, брати і сестри. А можливо, сьогодні, можливо, ми думаємо, що нас ніхто не бачить, можливо, ми думаємо, що нас ніхто не чує. Но, брати і сестри, я хотів би кожного із нас підбодрити і заохотити до того, щоб ми робили це. Неважно, чи воно є велике, чи воно є маленьке, но щоб ми служили для нашого Бога. І Бог нам скаже, так як сказав оцим жінкам, що вони зробили дуже велику річ, тому що вони віддали якби все для того, щоб намастити Ісуса Христа на Його похорон. Друзі, хай Бог дійсно поможе переосмислити в ці дні, що дійсно велике Бог зробив для нас, а що я сьогодні роблю для Бога. Хай цих два запитання останеться в нашому розумі і заставляють нас завжди думати про те, щоб нам якомога більше вспіти зробити для Божої церкви, для Його служіння, для созідання Божої церкви, і щоб дійсно в нашому житті, в наших ділах і словах прославилось ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, хай нам в цьому Бог поможе, а Богу хай буде хвала, честь і слава. Амінь.